Дешевше закордонних, але не гірше. Нахвалюють експерти кримські курорти. Мовляв, для жителів індустріальних міст кращої нагоди здоров'я поправити годі й шукати. Лікувальні грязі, морська вода або витяжки з винограду. До послуг відпочивальників унікальні технології природолікування. Наразі проєкт розрахований передусім на профі у галузі туристичного бізнесу. Саме вони мають розповісти українцям про переваги відпочинку у Криму.
Именно в это время лечатся и по-настоящему лечатся, ну, прежде всего, пульмонологические заболевания. В разных регионах Крыма лечатся разные заболевания. Второй очень интересный фактор. Крым на сегодняшний день – это огромное количество разных мест восстановления здоровья. И сегодня смело можно говорить, что в Крыму сегодня можно восстанавливать здоровье при любом заболевании.
На масштаби кримського курортного потенціалу Харківщина поки що не зазіхає, визнають обласні владники. Проте можливостей для співпраці з південним узбережжям Криму в області вдосталь.
В Харьковскую область, может быть, не в областную больницу, но в поликлинике Харьковской области приезжают для того, чтобы в том числе даже сделать и косметические операции и с Германии, и с Австралии. Поэтому тот ресурс, который мы обладаем, мы должны им воспользоваться.
Нинішній проєкт «Оксамитовий сезон. Сезон здоров'я» – частина стратегічної державної програми з підтримки розвитку курортного бізнесу у Криму. Кримчани запевняють, готові надати туроператорам суттєві знижки на лікувальні тури до Криму.
Скидка, как бы это не главное. Главное дать возможность гражданам Украины, крупных промышленных регионов, промышленных городов, где на сегодняшний день нет практически здоровых людей, я уже не говорю о детях, получить то профессиональное лечение в Автономной Республике Крым, которое на сегодняшний день существует в Крыму, и получить его в период межсезонья.
За даними кримських владників, минулоріч у Криму серед українських відпочивальників найбільше було саме жителів Харківщини. Юлія Ляхова, Юлія Губська, Захар Борисенко, OTBnovyny.